Доброго ранку, доброго дня! Говорите ви і говорю вам я. Малята, до нас знову завітала чудова, казкова пора року – зима. А яка буває зима? Ви дізнаєтесь, послухавши казку, яка так і називається «Яка буває зима?».
Запитали одного разу у слона, яка буває зима? А що це таке? Здивувався слон. Запитали якось у північного оленя. Можливо, ти скажеш, яка буває зима? Зима буває дуже довга, сказав олень. Вона триває цілий рік, а коли рік закінчується, то зима починається знову. Запитали одного разу у червоногрудого снігура. А по-твоєму, яка буває зима? Зима буває важка, пропищав у відповідь снігур. Добре, якщо не забудуть насипати хлібних крихт в годівниці. А якщо забудуть, то де їх будеш шукати? Запитали одного разу у ведмедя. А ти що думаєш, клишоногий, яка буває зима? А чого про неї говорити? Пробурчав ведмідь. Адже зима буває коротка, тягнеться всього одну ніч. Заснеш у барлозі взимку, а прокинешся, дивись, уже весна. Запитали одного разу рудого пса. Напевно, ти знаєш, яка буває зима? Бррр, холодна, не замислюючись, прогавкав пес. Добре, якщо будка є. У ній погрітися можна. Вов! Запитала одного разу у хлопчика. Ану, скажи ти, яка буває зима? Зима буває весела, крикнув хлопчик. Взимку всі катаються на санках, на лижах і на ковзанах, а ще грають у сніжки. Ось яка буває зима. Чарівниця зима пропонує вам пограти і до зимових слів рідні підібрати. Сніг, Сніжок, сніговик, сніжинка, снігуронька, підсніжник, мороз, морозиво, Дід Мороз, морозні візерунки, морозильна камера. Малята, давайте пригадаємо, як називається казка. Яка буває зима. Назвіть героїв казки. Слон, олень, снігур, ведмідь, пес, хлопчик. Молодці. Малята, чому здивувався слон? Покажіть, як може здивуватися слон. Покажіть, як слон може сумувати. Покажіть, як може радіти. Яка зима для оленя? Правильно, для оленя зима довга. Що ще буває довгим? Довга лопата, довга стежинка, довгий потяг, довгий шарф. Яка зима для снігура? Правильно, для снігура зима важка, тому що немає їжі. Давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику і нагодуємо птахів.
Пташечки по саду нашому летіли і на годівничку радісно присіли. Приготую трішки хлібця крихти. Ці крихти голубам, ці крихти горобцям, галки та ворони, їжте макарони.
Давай.
Малята, яка зима для ведмедя? А яка зима для пса? Яка зима для хлопчика? Правильно, для хлопчика зима весела, тому що можна кататися на лижах, на санках, на ковзанах, грати в сніжки. А ще можна подути на сніжинку. Зробили носиком вдих і дуємо на сніжинку. Малята, я пропоную вам за допомогою картинок самостійно розказати казку, яка буває зима.